Що робити, якщо під час тривоги укриття закрите?
Мені розказували люди, що, значить, треба біжати до першого відкритого під'їзду і на першому етажі, на першому поверсі ховатися.
Ну, я, чесно кажучи, <laughs> не ходжу в укриття. Я думаю, що можна сховатися в будь-якому місці. Це не проблема, мені здається.
Якщо воно офіційне укриття повинно, значить, той, хто не відкрив укриття, несе саме головну відповідальність.
В Україні юридична відповідальність за закрите укриття під час повітряної тривоги регулюється нормами, пов'язаними з цивільним захистом населення. Відповідальність за такі порушення залежить від обставин, статусу відповідальної особи та наслідків. Згідно із статтею 32 Кодексу цивільного захисту України, укриття повинні бути відкритими та доступними для цивільного населення під час повітряної тривоги. Відповідальність за готовність, доступність та відкритість укриттів покладається як на балансоутримувачів, тобто власників або управителів таких укриттів, так і на посадових осіб, які відповідають за їхню експлуатацію.
Ну хто? Комунальні служби чи хто там за них відповідає? У мене в районі є багато укриттів. Я можу йти в друге.
Звісно, ті, хто мають відповідальність за те, щоб воно було відкрите.
Порушення правил утримання споруд цивільного захисту або незабезпечення їх готовності можуть потягнути за собою адміністративну відповідальність, передбачену статтею 175 прим. 3 КУпАП, та накладення штрафу у розмірі до 3400 гривень. У разі тяжких наслідків, наприклад, якщо через закрите укриття постраждали люди або ж хтось загинув, осіб може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за статтями 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці» або ж 167 «Службова недбалість», які передбачають позбавлення волі до 8 років.